Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. Сьогодні, завдання сьогодні воно в нас, ось ця частина дуже легка. Дві задачі на закон збереження імпульсу. Давайте приступимо. Перша задача: залізничний вагон масою шістдесят тонн, що рухається зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метра за секунду, зіштовхується з нерухомою платформою масою сорок тонн і зчіплюється з нею. Яка швидкість руху системи після зчеплення? Е, перш за все, потрібно в таких задачах робити е, схематичний рисунок, тому що потім у нас будуть більш складні задачі, і там без рисун-, без рисунків буде дуже складно розв'язувати. А зараз ми навчаємось на простих задачах, як оформлювати задачі на закон збереження імпульсу, в частності. А потім у нас вже будуть комбіновані закон збереження імпульсу і закон збереження ще і енергії. Дивіться, ось це у нас був, був залізничний вагон, так як його маса трохи більше, я позначила його літерою М велика, а платформу літерою М маленька. Але це не обов'язково, ви могли дописати сюди якісь індекси. І швидкість, так як, як у нас була тільки швидкість початкова у вагона і е, їх е, загальна швидкість після зчеплення, то я позначення взяла В і У. І так, в нас є залізничний вагон, є платформа. Спочатку платформа в состоянии спокою, а в стані спокою, а вагон рухається, а потім вони зчіпляються і рухаються як одне ціле. Закон збереження імпульсу для цього випадку запишеться ось таким е, варіантом. Там М велика помножить на В дорівнює М плюс М помножить на У. Це векторна запись, це геометрична сума всіх імпульсів до взаємодії, це геометрична сума всіх імпульсів після взаємодії. Обираємо ось іксов, зручно її обрати праворуч, тому що всі швидкості тут направлені. Тоді проекція буде ось таким чином у нас знайдена, і звідси легко знайти швидкість руху системи. Одиниці легко перевіряються, особливо якщо ви записали в такому ж стилі формулу, як і я, але можливо було ем ве поділити на М плюс М. Це не обов'язково так, як я роблю. Але так зручно, воно показує, що у нас тут кілограми скорочуються. Більш того, воно показує, що, можливо, в кілограми можна було не переводити, тому що відношення дасть нам скорочення тонн, все одно будуть метри за секунду. Але коли ми рахували, ось тут у нас десять четвертих все одно скорочується. Ну, таке. Так, отримаємо нуль цілих три десятих метра за секунду. Сподіваюсь, що ви не просто розв'язали цю задачу, а й правильно все оформили. Наступна задача дуже схожа. Ковзаняр масою шістдесят кілограмів відкинув назад рюкзак масою сім з половиною кілограмів зі швидкістю чотири метри за секунду відносно землі. Якої швидкості набрав ковзаняр, якщо його початкова швидкість дорівнювала нулю? Ну, здесь зрозуміло, що якщо він ковзаняр, ми вважаємо, що не буде сили тертя, і е, Її ми можемо знехтувати, ну, вона буде дуже маленька, ми можемо з нею знехтувати. Тому е, дивимося, як в нас це буде виглядати. Якщо ось цей великий прямокутничок в мене ковзаняр, а ось цей маленький ковзан... е, прямокутничок — це рюкзак, то спочатку вони не рухалися, а потім ковзаняр ковзає в один бік, а рюкзак в інший бік. Але ми ж дивимося з вами, нам навіть не важливо, там тертя є, немає. Стартовий варіант в нас е, пов'язаний безпосередньо з миттєвим взаєм... миттєвою взаємодією. Але я рисую не саме початковий момент, ось тут другий, а трохи пізніше, щоб це наглядно було на рисунку. Це теж потрібно розуміти. Здесь нічого не потрібно переводити в систему інтернаціональну, але знов по позначенням, ну, ковзаняр, в нього була більша маса, тому я її позначила М велика, літера М велика, а рюкзак М маленька. Спочатку вони оба не рухалися, обидва, а потім вони вже кожний свою швидкість має. Ось тепер важливо, ми обираємо ось іксов і бачимо, що у нас рюкзак, його швидкість напрямлена протилежна осі іксов, тому його імпульс буде від'ємний, а у ковзаняра буде додатний. І звідси ми легко знаходимо швидкість, якою буде рухатися ковзаняр. Все, перевіряємо одиниці, обчислюємо, отримуємо нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Ось така задача, сподіваюсь, і з нею ви теж добре впорались, але будьте уважні, коли е, потрібно робити рисунки. На це я звертаю вашу увагу. Дуже бажано, щоб у вас в задачах на закони збереження, е, там, де є напрямок, щоб обов'язково були рисунки. Тому буде зрозуміло, чому у вас такі або інші знаки в формулах. Все добре, завершуємо на цьому перевірку домашнього завдання і можемо відпочивати.